Останній тур А П Л, шість найцікавіших матчів. Всім привіт, друзі, ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо шість найцікавіших матчів А П Л останнього туру, які пройдуть у цю неділю. Я вважаю ставки на ці матчі досить впевненими. І зараз будемо розбиратися, які варіанти ставок варто взяти на ці матчі, щоб мати найвищі шанси на успіх. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб максимально розібратись в кожному з матчів. І обов'язково напишіть свої думки в коментарях та поставте лайк на удачу, щоб на цих вихідних у вас зайшли всі ставки. І перший матч з мого списку – це Манчестер Юнайтед Астон Вілла. Манчестер Юнайтед повністю провалили цей сезон, програли у фіналі Ліги Європи. Ну і ніякої турнірної мотивації в команди уже немає. Астон Вілла, яка бореться за зону Ліги Чемпіонів, я вважаю, тут викладеться на максимум і переможе Манчестер. Очікую на перемогу Астон Вілли та на перемогу Астон Вілли і тотал більше півтора. А далі менш очевидний матч – це Ноттінгем Челсі, а перед цим хочу запросити вас в мій телеграм-канал, де буде ще більше думок від мене, а також ставка дня. Там також будуть матчі української прем'єр-ліги, і ви зможете також побачити і думки інших учасників мого телеграм-каналу, адже у мене відкритий чат для обговорення ставок. В чаті є багато хлопців, які скидають якісні ставки в чат. Це також варте вашої уваги, тому після перегляду відео обов'язково підпишіться на телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео. По матчу Ноттінгем Челсі. Зараз Ноттінгем мені взагалі не подобається в плані гри, вони дедалі більше почали пропускати голів, і хоч я на них часто ставлю, та зараз проти Челсі мені здається, що вони не потягнуть. Челсі все ж більш різнопланова команда, вони можуть адаптуватися до будь-якого суперника, а Ноттінгем грає більше у свій захисний футбол від контратак, та тим не менш я вважаю, що Ноттінгем, як і в більшості матчів цього сезону в домашньому матчі, зможе забити в ворота Челсі, але й Челсі свої голи знайде. Обмін голами можна прогнозувати в цьому матчі, так само, як і тотал більше півтора та не програш Челсі. Все ж, на мою думку, Челсі більш ймовірно візьме очки в цьому матчі, можливо, навіть переможе Ноттінгем на виїзді, але ставка саме буде на ікс два на Челсі. Наступний матч – це Саутгемптон Арсенал, хоч тут команди і без турнірної мотивації, та тим не менш Саутгемптон зараз показує свій характер, і команда хоче хлопнути дверима перед тим, як вилетіти з А П Л, тому що сезон жахливий, і гравці хочуть якось себе показати, щоб влітку перейти, можливо, до якихось інших команд. А Арсенал – це та команда, яка грає у свій футбол, попри те, що немає турнірної мотивації, і гравці індивідуально хочуть покращити свої показники. Я очікую, що в цьому матчі ми побачимо результативну гру, тому що Саутгемптон пропускає дуже багато. І я вважаю, що тут варто взяти тотал більше двох з половиною і не програш Арсенала. Також можна очікувати тут і на удари в площину воріт від Арсенала, і на сейви в Саутгемптона, тому що Там досить е, сильний показник сейвів по сезону. Наступний матч – це Ньюкасл Евертон. Евертон уже ніякої мотивації в цьому сезоні не мають. Команда досить непогано провела середину сезону, забезпечили собі прописку в А П Л. Ньюкаслу тільки перемога потрібна від цього матчу. Ньюкасл має високий індивідуальний показник результативності. Ньюкасл – це більше домашня команда, вдома в них все чудово. Я вважаю, що Ньюкасл вдома переможе та буде тотал більше півтора. А матчі Тоттенхем Брайтон та Фулхем Манчестер Сіті будуть в моєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм, щоб не пропустити ще більше чудових ставок. Там будуть ставки і на кутові, і на основні варіанти, коефіцієнти будуть високі. Підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на ютуб. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.